Готуємо пиріг зебра. Такий же відомий, як африканське сафарі. Кількість компонентів вказана внизу під відео. У велику тарілку викладаємо вершкове масло кімнатної температури. Плюс цукор. Кількість додавайте за смаком. Плюс ванільний цукор – 1 пачка. Плюс дрібка солі. Форму застилаємо пергаментом та ставимо на деко. Ложкою чи вінчиком розмішуємо масло з цукром. Вбиваємо по одному 4 курячих яйця. Після кожного разу ретельно перемішуйте вінчиком. Додали, збили, додали, збили і так далі. До однорідної консистенції та розчинення цукру. Плюс сметана. Перемішуйте вінчиком. Важливе уточнення, у мене сметана не погасила соду. Тому погасіть 1 чайну ложку соди харчової в 1 столовій ложці оцту. Додайте до маси та перемішайте. Виставте духовку на 180 градусів Цельсія, нехай нагрівається. Додайте борошно до маси та перемішайте вінчиком. Розділіть тісто навпіл на дві частини, переливши в окремі тарілки. У кожну з них, за бажанням, можете додати по 1 столовій ложці коньяку. В першу тарілку додатково всипте 2 столових ложки пшеничного борошна та перемішайте вінчиком. В другу тарілку 2 столових ложки какао та перемішайте вінчиком. Десь по 2 столові ложки тіста наливайте у форму, чергуючи спочатку біле, потім коричневе. За бажанням можете взяти зубочистку та зробити візерунок. Однак, якщо ви будете покривати верхівку глазур'ю, то він вам просто ні до чого. Поставте в розігріту духовку на 45-50 хвилин. Готовність перевіряйте зубочисткою, вона має виходити сухою. Після випікання готовий пиріг витягніть з духовки. Десь за 5 хвилин до кінця випікання я готовлю шоколадну глазур. В сотейник висипаємо ванільний цукор, плюс какао 3 столових ложки. Роблю на око. Взагалі можете орієнтуватись на власну консистенцію і регулювати кількість компонентів самостійно. Плюс цукор. У мене це десь 2 столових ложки. Занадто солодке буде несмачне. Замість води можете використовувати молоко чи нежирні вершки. У відео я буду додавати воду. Плюс вершкове масло. У мене це десь 40-50 грамів. Плюс 5-6 ложок води. Краще додавайте 6 ложок води.
Візьміть вінчик, сотейник поставте на невеликий вогонь. Перемішайте масу до однорідності. Постійно зчищайте зі стінок, слідкуйте, щоб нічого не підгоріло. Доведіть шоколадну глазур до закипання. Після кипіння активно помішуйте десь 1-2 хвилини. Взагалі слідкуйте за вашою консистенцією. Пам'ятайте, що після остигання вона ще загусне. Готовою глазур'ю змазати пиріг. Дочекатися, поки він повністю охолоне, а потім перекласти на тарілку. Порізати на порційні шматки. М'який, шоколадний, ніжний, такий же незрівнянний, як і в дитинстві. Настав час готувати зебру. Додайте більше щасливих смуг у ваше життя. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!